Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі у Полтаві люди перекрили дорогу, оскільки втомилися жити цілий день без світла. Місцеві ЗМІ, крім того, закликають, що Зеля заодно з олігархами, хоча обіцяв націоналізувати всі ДТЕКи та інші структури. Виходить, що він заодно з олігархами барижить. Далі відео в оригіналі.
Дивіться, станом на зараз Щитовій за адресою. Ви мене чуєте? Щитовій за адресою Івана Мазепи, 49. Підприємство Щитовій, відповідно, зараз там працює. Дуже прошу. Важливо. Дивіться, ні, станом на зараз не було. Їх там не було. Їх там не воюють чоловіки. Не місто відключає світло, моя хороша, Укренерго надає.
Значит, вы обращайтесь тоже в Укренерго.
Ми обращаємося так само, бо у нас і ми обращаємося, бо у нас так само лікарня. Дивіться, послухайте.
Шановні мешканці, станом на зараз з вами Ірина Щитова, виконую обов'язки міського голови. Я зараз тут разом з вами хочу вирішити цю проблему. Дуже прошу мене почути і станом на зараз не робити галас, тому що від цього зараз нічого, це зараз лише терпить роботу. По-перше, світло вимкнене не містом, це загальні графіки загальної держави. Станом на зараз за адресою Івана Мазепи 49 знаходиться ремонтна бригада, яка зараз уплотняє і буде робити прямо зараз терміновий ремонт. Важливо, тут прокладена тимчасова лінія високовольтна. Дуже прошу, послухайте мене. Як зараз, в таких умовах, коли буде увімкнене світло, послухайте мене, це надважливо. Можливо до включення лише волоконне обладнання і телефони. Якщо ви в квартирах зробите зараз після включення повне навантаження, лінія знову ляже. І ще раз повідомляю вас, дуже прошу, станом на зараз, прошу вас послухати. У нас така ситуація.
Дуже дякую, там тут мені Дивіться, важливо, у нас зараз така ситуація не по одному
Ні, це зв'язок включився, називається.
Ми зараз працюємо, і я в тому числі контролюю, намагаюся допомогти цьому процесу в різних куточках міста. Важливо зараз не сваритися. Ми маємо зараз бути один одному в допомогу, і я вас прошу. Я тут разом з вами 24/7, я ж на зв'язку, я тут зараз буду поруч. Потрібно, поки світло не увімкнуть. Я нікуди від вас не поїду, поки його не нададуть. Важливо, я дуже прошу, дуже прошу.
Юлія Парадиз щодо цього пише наступне, далі мовою оригіналу.
Значить, світла по дню немає по 6-8 годин. Чомусь вночі світло можна виключати за графіком 3-4 години. Якщо ви думаєте, що й досі, що в нас такий дефіцит, то, мабуть, ні, тому що можуть освіщатися вулиці тоді, коли в людей в квартирах ніч. Якщо ви думаєте, що не можна зробити для людей 2 через 2 години, то це теж ні, тому що можна це зробити. В котрий раз для себе роблю висновок, що їм не цікава наша економіка, яка просто руйнується. Їм не цікаві люди, як люди, які тут просто сходять з розуму. Їм взагалі не цікаво, що думають люди, їм все одно. Які ваші думки з приводу світла? Напишіть в коментарях. І да, всім гарного дня навіть в такому світі.
Також у місті Кам'янське Дніпропетровської області 17 липня близько 200 жителів зібралися на мітинг для будівлі ДТЕК через графіки відключення електроенергії, вимагаючи справедливого розподілу електрики. Про це повідомляє Суспільне. Зазначається, що мітингувальники вимагають зробити терміни відключень світла більш справедливими. За словами учасниці акції Наталії, електропостачання у її будинку є близько 4-6 годин впродовж дня і майже 18-20 годин відсутнє. Люди кажуть, що в інших областях не так. У Вінниці взагалі світло не вимикають, у нас ні працюють не можна, нічого, всі продукти псуються, їм все одно скоро почнуться інфекції, холера, що завгодно без світла може бути, розповіла вона. У матеріалі йдеться, що представники компанії ДТЕК станом на 12:00 не вийшли до протестувальників. Водночас у ДТЕК Дніпровські електромережі відповіли Суспільному, що вимкнення електроенергії у Кам'янському, як і у всіх районах України, є вимушеним кроком. Енергетики змушені застосовувати графіки відключень, щоб не допустити системної аварії в енергетичній системі. НЕК «Укренерго» доводить достатньо високі обмеження, які ДТЕК Дніпровські електромережі зобов'язані дотримуватися. Старий графік 4х4 вже було неможливо дотримуватися через великий дефіцит електроенергії та команди від НЕК вимикати одночасно 3-4 черги, казали у спецпрес-службі компанії. Там також зауважили, що зараз усі черги зазнають рівномірних відключень і мають приблизно однакові години світла. Фахівці компанії перевірили адреси у місті Кам'янському про відсутність відключень, яких нам повідомила ініціативна група мешканців. Було встановлено, що до готелю «Зоря» нині Рейкарца застосовуються звичайні графіки відключень світла.
По парку центральному графіки почалися застосовуватися з понеділка, після того, як його було переключено з лінії з критичною інфраструктурою на окрему лінію. Частина будинків за адресою Безпалого 1А була підключена разом з критичною інфраструктурою, але сьогодні вже проводять роботи із переведення на інші лінії, додали у ДТЕК Дніпровські електромережі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.